Шанс на порятунок. У Вінницьке вікно життя знову принесли малятко. Ввечері четверга, дев'ятого лютого, до пункту принесли щойно народженого хлопчика. Зараз він знаходиться у центрі матері та дитини.
Вчора нам підкинули сюди малесеньку дитинку, така новонароджена. На вигляд ніби було так дві-чотири години, як народилась. Ще була пуповина. Приїхали, викликали швидку, поліцію. Так має бути, бо то, що так я маленька дитинка. Єпископ Леон, то він сказав, що сам приїде і ось охрестить дитину.
Нагадаємо, вікно життя – це рятівний пункт для дітей, від яких з певних причин відмовляються батьки. Його заснували у дві тисячі одинадцятому році при жіночому монастирі згромадження дочок милосердя каносіанок. На території немає камер, тож залишити немовля можна абсолютно анонімно. Під час війни вікно життя не працювало, але в кінці грудня його освятили і нині воно знову функціонує.